Футбольний поєдинок п'ятого туру Першої ліги України відбувся між Волочиським агробізнесом та Хмельницьким «Поділлям». Телеканал T V чотири транслював гру в прямому ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. На початку матчу активністю відзначилися гості. Уже на першій хвилині хмельничани завдали удару по воротах, але господарі відбили атаку. Після цього гра пожвавішала з обох сторін. На тридцять першій хвилині «Агробізнес» виконував кутовий. Артем Сьомка подав м'яч у штрафний майданчик, де Максим Войтіховський пробив головою у ворота. Утім, арбітр не зарахував гол, зафіксувавши порушення. Під час удару Максим утримував руками гравця «Поділля» Олександра Ніколишина. Відтак перший тайм закінчився з нулями на табло. Після перерви першими забили гості. На сорок дев'ятій хвилині після подачі з кутового Олександр Ніколишин влучно зіграв у штрафному майданчику та відкрив рахунок нуль один. Надалі суперники обмінялися кількома гострими атаками. І вже на шістдесят сьомій хвилині Роман Толочко відновив рівновагу один один. На сімдесят восьмій хвилині ситуація для господарів ускладнилася, бо Богдан Козак отримав другу жовту картку та покинув поле, залишивши агробізнес у меншості. Попри це, команда з Волочиська зуміла вирвати перемогу. Уже на вісімдесят п'ятій хвилині Максим Войтіховський реалізував пенальті і встановив остаточний рахунок матчу два один на користь агробізнесу.
Сьогодні на полі було справжніше дербі хмельницьке, тому що ми прекрасно розуміли, що після поразки один п'ять в домашніх стінах Поділля однозначно буде намагатися десь реабілітуватися перед своїми вболівальниками. У нас цікаво більше результат, але при тому всьому десь контроль м'яча десь, напевно, ну, більше в нас був, не напевно, а точно. Якщо подивитися статистику, да, пропустили зі стандартного, ну, але, кажу, забили, то і добре, виграли, три очка є, і ми йдемо далі, рухаємося.
Було подільське дербі, хороший матч. Е, м, Були моменти в одної, другої команди, да, але, е, <laughs> на жаль, можемо говорити, що ну, подивився зараз момент, звичайно, що був у арбітрів і пенальті в нашу сторону призначений був не по правилам. Гравці Поділля сьогодні грали <clears throat> добре, забили м'яч хороший і, е, звичайно, шкода, що, що сьогодні такий результат.
Перші чотири тури першої ліги агробізнес провів без пропущених м'ячів. Лише хмельницьке «Поділля» зуміло перервати цю серію, ставши першою командою, яка забила волочищанам. Утім, це не зупинило господарів на шляху до перемоги.
Я вважаю, що у нас була повна перевага сьогодні. Думаю, що ми мали ту ігру закривати спокійніше, бо я вважаю, що Поділля приїхало за нічиєю, це сто відсотків. Але так вийшло добре, що меншості вирвало перемогу.
Наразі агробізнес посідає четверте місце в турнірній таблиці. Наступну гру волочищани проведуть на виїзді чотирнадцятого вересня з полтавською «Ворсклою».